Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS, і у нас нове круте надходження. Подивіться на цю красотку, на цю офіційну 320 BMW на ось таких крутих дисках. Вся машина в плівці, абсолютно вся. Уже на новій оптиці, на М-бамперах. Просто погляньте на неї, як вона круто виглядає. По комплектації у нас комбінований салон, але подивіться на цей дах. Це у нас чорний потолок. Виглядає дуже-дуже ефектно, да, дуже круто. Попереду у нас, звичайно, повний склопакет, мультируль, електронна приборна панель у нас, яка змінюється з вибором режимів руху, звичайно, автоматична коробка передач, ручник, ви знаєте, для чого він потрібен на задньому приводі, звичайно, великий моніторчик, клімат-контроль, як бачите, підігріви сидінь, звичайно, круїз-контроль, але це BMW третьої серії, тут вам потрібен вихлоп, який регулюється у вас по телефону. Ось такі круті сидіння і, звичайно, наш дах. І зараз ще покажу вам фішечку нашої BMW. Це, звичайно, її ангельські глазки. Тому, друзі, якщо вам цікава дана лялька, а вона вам буде цікава, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS. Це вулиця Михайла Гришка, 4А. Приїжджайте та купляйте цю малишку.